Вітаю, панове! Ви на каналі «Knyga_golosom». І це моїм голосом на цьому каналі до вас промовляють герої творів Августа Стріндберга, Жоржа Сіменона, Івана Франка, Марка Вовчка, Михайла Коцюбинського та інших відомих і менш відомих авторів. У мене дуже гарна новина, якою я хочу поділитися із вами. На каналі 1500 підписників. Ця новина радісна для мене вдвічі. Перше, тому що я не є професійним диктором, або філологом, або актором. Я просто та людина, яка любить читати вголос. І друге, це означає, що моя робота подобається вам. А це надзвичайно мотивує. Отож, дякую вам за ваші коментарі, за ваші зауваження. Обіцяю, що над наголосами я працюю завжди. За ваші вподобайки. Запрошуйте своїх друзів, рекомендуйте своїм родичам мій канал, а я буду підбирати книги і з радістю озвучувати їх, з радістю читати їх для вас. Отож, до нових зустрічей, до нових аудіокниг.